Як я вже казав, дуже важливо вчасно звернутися по допомогу. Для цього в кожному районі кластерній лікарні існує таке поняття, як маршрут пацієнта. А коли пацієнт викликає швидку допомогу, фельдшер бригади зв'язується з інсультним блоком. Є робочий телефон, він є у всіх фельдшерів та лікарів швидкої допомоги. Вони одразу, як тільки приїжджають на визов, дзвонять нам і повідомляють, що, можливо, будуть госпіталізувати інсульт, аби ми були максимально готові. Як тільки швидка приїжджає в лікарню, одразу проводиться пацієнту комп'ютерна томографія головного мозку, набираються всі необхідні аналізи, і пацієнт в залежності від важкості стану госпіталізується або до інсультного блоку, або до відділення реанімації, де надається більш об'ємна допомога, або якщо пацієнт потребує тромболізису.